Від рашистського збройного удару постраждали будинки у ста літніх славутчан, якими опікується Славутський територіальний центр соціального обслуговування.
Зранку, з самого вже, починаючи з чотирьох годин ранку, ми почали обдзвонювати всіх людей і опитувати, в кого яке пошкодження.
Прийшла, поприбирала все.
А, а на початку робочого дня ми обходили, дивилися, яке є пошкодження, прибирали, де стекло, де, де штукатурка, писали заявку, подавали в ЦНАП на відшкодування.
У перший же день після обстрілу всі вікна у пошкоджених будинках були закриті плівкою.
Чотири оцих бригади, які були розділені з усіх працівників, незалежно від того, чи це завідувач відділення, чи це був е, соціальний робітник, ми всі їздили по будинках. І головне свою задачу бачили в тому, щоб за, за, забити плівкою хоча б, щоб люди не мерзли.
І з першого дня на допомогу прийшли комунальні підприємства.
Першочергово, після того, як сталася ця ситуація, ми об- оббивали вікна плівкою для того, щоб не потрапляв дощ і вітер у приміщення. Це першочергово. При, після того, як поступило е, до нас скло, ми зразу від- почали роботи по склінню е, вікон. Е, Також ми проводили роботи в деяких при по мірі можливості, е, робили дах, в когось з'їхала шиферина, в когось е, там е, з- повністю роз, розвалилося якби покрівля. Ми по мірі можливості ремонтували, з- щоб не потрапляло дощ.
Андрій Решетюк та Руслан Коломійчук, робітники благоустрою комунального підприємства «Славута Сервіс», уже не рахують виклики.
Багато.
Є багато.
Цілий день робочий і замовлення у нас.
Да.
З вісьми до вечора, до п'яти.
Да.
І вихідні працювали?
Да.
Да, вихідні працювали. На, на плотичі всюди забивали клейонкою, під'їзди, вихідні теж працювали.
Ну.
Працівники терцентру дякують за допомогу своїм першим і незмінним помічникам, комунальним підприємствам, а також благодійникам, які у важку хвилину прийшли на поміч.
Це благодійний фонд «Рокада», благодійний фонд «Неймовірні люди». Хочемо подякувати Марині Наумець із міста Дніпра. Схвилювала мене дуже наша славутська молодь, студенти Києво-Могилянської академії, які зібрали з своїх стипендій кошти і привезли знову ж таки невеличкі продуктові набори, засоби гігієни для наших славутчан. Дякую пані Олені з Шепетівки. Ну і, звичайно, об'єднання волонтерів, волонтерська арта з міста Шепетівки, вони теж нам допомогли.
І оскільки за два дні, у першу неділю листопада, працівники соціальної сфери відзначають своє професійне свято, Світлана Медведєва, скориставшись нагодою, вітає своїх колег.
Хочу при нагоді привітати всіх працівників соціальної сфери, дотичних, управління соціального захисту, територіального центру із професійним святом, побажати всім нам міцного здоров'я, мирного неба, благополуччя, радості в родинах, сімейного достатку. І хай наша Україна розквітає, а ми в ній щасливо проживаємо далі.